Чи що це за країна така, що нам не дає скінчити війну якомога швидше? Так, перше, що в нас США, да?
А, да.
Друге, друге, Великобританія, третє, Росія та Китай.
Великобританія, далі Ки- далі Росія, потім Китай.
Чотири, да? Добре, я отак подивлюсь на чотири, бо м, м, оце ми назвали, порядок змінювати не можна. Щас, щас тебе, треба вже по розкладу дивитися, що вийде. Так, дивимось, по-перше. Я, давайте я щас все повикладаю, щоб я вже дивилась і вам розказувала. Ну, я маю на увазі переверну, бо я ж перевернутиму, а тепер мені треба далі перевернути.
Мгм.
Так, перше в нас а, був е, США.
Да.
У США є свої плани на нас. Да. США, карта диявола тримає, тобто тримає на відстані, відстань повинна бути така, яка, яку вони скажуть, і термін теж, яку вони скажуть. Але це не тотальне, це не тільки США, тому що оця карта перевернута. Далі, яка у нас країна друга була, коли ми називали?
Велико
Великобританія теж має силу і теж не повністю. Оце вона має силу, ну не повністю. Я не можу. Тут, якщо порівняти оце і оце, то ем, США більше має вплив.
Мгм.
Великобританія також має, а, але, розумієте, диявол – це коли тримають за горло. А сила – це коли, ну, давлять, але не тримають за горло. Тобто із цих двох країн все ж таки США більше впливає. Да? Так, третє, що? Росія.
Да.
А Росія заказує музику. Оце пропозиція, оце дія, а оце далекоглядні плани. Тобто вона заказує музику, що це значить? Вона ем, дає як пропозицію, е, ну давайте отак, от як вона як сценарій пропонує сценарій, а то, що я бачу наразі, поки що, це, що, чого поки що, то, що я, ну, з цього розкладу, США затверджує цей сценарій. Тобто тут пропозиція дається, а США так або ні. Ну, тобто дає затвердження.
Мгм.
І е, щодо Китаю, Китай тут взагалі не при ділах, чесно кажучи.
Мгм.
Е, башня перевернута, це значить, е, з Китаєм ніхто не радиться.
Мгм.
Е, Китаю, думка Китаю нікому не важлива. Ну, от щодо, це ми маємо, я не кажу, що на світовому рівні не важлива. Неважлива щодо ситуації в нашій країні і саме щодо війни.
Мгм.
Тобто, із того, що я бачу, по-перше, це США, по-друге, це підпрягається Великобританія, а Росія дає певний напрямок, куди б їй хотілося.
Мгм.
Тобто, а, ну, <laughs> ну, як, що я бачу, по-перше, кидає бомби, а по-друге, вона ще дає напрямок, куди б їй хотілося. Це нонсенс називається.
Чи можна йти самим по собі, не радитись з такими гігантами? Не, не...
А, так, а чи можна Україні йти самой, а, самой по собі, не радившись з такими гігантами, як Великобританія та США?
Мгм.
Важко, але можливо. Оце важко, це можливо.
Мгм.
А оце карта очевидності. Так воно і є. Ми так і робимо.
Мгм.
Тобто у нас є певні а, домовленості, і в нас є певні такі дії, які ми не можемо робити. Ну, якось знаходимо цей шлях, якось знаходимо оці лазейки, щоб при тому всьому ще йти своїм шляхом. Оце свій шлях, важкий, але свій шлях. А оце ми не йдемо в контри. Тобто, ідучи по своєму шляху, ми ще не набуваємо собі ворогів
Мгм.
а, у своїх союзників, ті, які допомагають.
Ну да.
І навіть якщо вони працюють на два фронти, ми все одно ворогів собі не, не, не нароблюємо цими своїми діями.
Мгм. Ну, тобто ми йдемо дуже обережно так, да? Між крапельками.
Да, ми дуже обережно йдемо. Тут яка хороша новина, що ми йдемо поступово і не спіткаємося, бо жезли прямі.
Мгм.
Жезли – це шлях і робота, і дія. І якщо б вони були перевернуті, то це називається йшли, йшли, впали, піднялися. Ми йдемо.
Мгм.
І знаєте, що ще добре, що дев'ятка. Дев'ятка – це вже кінець шляху. Ну, ну не, про, не зовсім, не, ну, не досить кінець, бо досить кінець – це десять, а в нас дев'ять. Тобто, а, попри все, що робиться, ми своїм шляхом, ми своїми кроками, пусть маленькими, пусть там не такими швидкими, але ми йдемо до своєї перемоги. І вже дев'ять частин із десяти вже ми проходимо. Чого проходимо? Бо зараз дев'ятий жезл, зараз дев'ятий етап із десяти.
Ну, це ха-, це добре, це обнадійливо. А тепер дивіться, питаннячко. А Україні на сьогоднішній день кажуть, диктують, що робить, як іти, куди, куди звертать, не звертать. Тут є такий диктат? Нам хтось це говорить чи ні?
Так, чи є диктат зовні? А, о, так, стосовно України, що робити, куди йти? Є, але це не диктат. Це добровольно-примусово.
Мгм.
Оце не диктат, це добровольно-примусово. В нас, бачите, тут нема мечів, нема навіть перевернутих мечів. Тобто це м, роби так, от, от роби отак, отак, отак. Тобто це, як, знаєте, як м, кажуть, як треба робити, як ми хочемо бачити, щоб ви робили, але це не примус.
Мгм. Але Україна дослуховується, да, я так зрозумів? Спитайте в карту. Україна прислуховується?
Да. Та сама карта, дивіться, як я колоду не перемішала. От дивіться, що робиться, да? Дослуховуються, так, дослуховуються. А оце оті капельки, що ми оце між ними оце йдемо.
Чи є, от давайте тоді наших карт питаємо, чи є таємна влада в світі, яка зараз вирішує конфлікт між Росією і Україною? Війну.
Ви знаєте, вона є, але вона не вирішує тільки конфлікт, вона багато чого вирішує.
Мгм.
Вона є, король жезлів, є хтось, хто е, заправляє. Але тут не про конфлікт, тут про... А, оце карта, зараз я вам переведу. Це от коли є якась проблема, яка виходить із їхнього контролю.
Да.
Туди вже направляється енергія і дивиться, так, що таке, знаєте, так, і, і як це вирішити. Це як, знаєте, як якийсь наглядач, який дивиться за світом, і от е, країни, різні країни, це як дитяча якась пісочниця.
Мгм.
І е, він дивиться, ага, там щось виходить з-під контролю, ну, ну, не по графіку, не по плану, треба туди втрутитись.
Мгм.
Тобто без е, потреби туди не втручаються, але коли конфлікт, або якась там непорозуміння, або ще якась, ну, щось таке виникає, що йде не підконтрольно, тоді вже впрягаються і вирішують, що з цим робити.
А давайте спитаємо карт. Е, оцей тіньовий, у-, таємна влада, яка існує, вон, що для неї зараз Україна?
Це країна з багатими ресурсами, і яку б вона хотіла мати в друзях.
Мгм.
Угу. А ще крім того, ще крім того, в них є свої плани, свої плани на нашу територію. Оце територія, оце друзі, а оце коаліція. Ну, тобто свої плани на... Тобто, ну, іншими словами, це такий важливий пласт території, можна сказати, навіть землі, де вони знають, що там є якась або космічна сила, або потужність якась, і вони хотіли би е, якихось е, людей, які, якісь, якісь окремі, окрема якась ем, коаліція людей, або нація, або е, ну, компанія, або, ну, тобто окремий такий клан людей, щоб туди перемістити.
А давайте спитаємо карт, де вони були раніше? Де, чому тіньова влада ця раніше не взяла Україну під своє крило і не хотіла з нами дружити?
Де Зараз я вам переведу, я покажу, чого. А, оце ресурси, це розкрадання ресурсів. Тобто вони не могли докупи зібрати, докупи зібрати ресурси. Е, найти, найти людину, з ким би можна було домовитися, щоб спрямувати ці ресурси від розкрадання, але в одну якусь ланку.
Мгм.
Не могли домовитися. Чого не могли? Пам'ятаєте, я вам казала, ну, до, до, цього, до цього розкладу, перед тим я вам казала, що там втручання йде, коли потреба, ну, коли виходить щось із-під контроля.
Да.
Та? І от на той момент воно було, ну, не потрібно було втручатися, бо був якийсь план, що воно так, так, ну, саме так станеться, на що втручатися. А тут щось воно вийшло з-під контролю.
Мгм.
І тому саме зараз вони, бо ситуація вийшла з-під контролю. І саме зараз вони втручаються, щоб, ну, ну, собі зробити так, як воно планувалося по їх плану.
Мгм.